Наша споруда була повністю добудована і готова до роботи ще минулого року. Але через ті події, які почалися в нашій країні, війна з Росією, то було прийнято рішення в цілях економії коштів злити воду і законсервувати нашу будівлю. Наш колектив цілий рік підтримував будівлю в робочому стані, і ми були готові до відкриття кожного дня. Коли поступить команда, що ситуація дозволяє нам відкритися, то ми готові до запуску всіх систем. І таким чином наш колектив на протязі року підтримував всі системи цього комплексу в робочому стані. Ціль вже заложена в нашій назві – Центр спортивної підготовки. В першу чергу ми орієнтуємося на тренувальний процес дітей. Це плавання. Спортивні групи з тренерами будуть приходити і проводити свої тренування. Також ми маємо змогу проводити різні спортивні мероприємства, наприклад, такі, як проходять зараз чемпіонат Полтавської області з плавання. Наш басейн побудований за всіми вимогами Федерації плавання України і Міжнародної федерації плавання, відповідає всім стандартам, і ми можемо приймати тут навіть турнір міжнародного класу. З 1 вересня плануємо, що в нашому басейні будуть проводитися відкриті уроки плавання для дітей перших-четвертих класів всіх шкіл Полтави. Таким чином ми будемо навчати дітей плаванню, а також відбирати талановитих дітей в спортивні секції.
Напередодні весняних свят і можливості відкрити спортивну споруду було організовано обласною федерацією з плавання, управління молоді та спорту військової адміністрації відкритий чемпіонат Полтавської області з плавання серед юнаків. Чому відкритий? Тому що мають можливість приїздити і позмагатися спортсмени в гарних сучасних умовах з ближніх регіонів Харкова, Сум, в тому числі і міста, де розвиваються види спорту з плавання Полтавської області. Це Горішні Плавні та Кременчук. Це обласні змагання, де вибираються найсильніші спортсмени з областей для того, щоб вони формували збірну команду області і були відряджені на чемпіонат України з плавання у відповідному віковій категорії. Це змагання особисті, і вони будуть відбірковими до чемпіонату України, і загалом понад 130 учасників змагань.